Доброго дня! Сьогодні ми будемо спілкуватися на тему діастаз прямих м'язів живота і як саме діастаз впливає на те, що йде збільшення в об'ємі живота. І чому, коли у нас діастаз, у нас випирає живіт і м'язи, власне, не повертаються, ну, так, як і були спочатку. Да? Значить, я собі написала всю хронологію нашої бесіди, щоб ми не забули ні про що. Да? Значить, ми будемо спілкуватися з вами, що це таке діастаз і в чому різниця діастаз та пупочна грижа. Чому виникає і у кого, чи тільки у жінок, чи і у чоловіків. Які є три ступені діастаза, я розповім, як його діагностувати самостійно і за допомогою УЗІ. Діастаз та вагітність. Розповім, що там до року, коли жінка народила, і вже після, коли вже пройшов рік, що з цим всім робити, якщо живіт не повертається до вагітності, який він був у вас. І ви маєте діастаз. І як його, власне, прибрати, чи всі вправи можна робити, чи якісь вправи ми не можемо робити. Сьогодні одразу скажу, це буде така інформаційна, теоретична частина, ми з вами будемо спілкуватися, ви зрозумієте, що, можливо, щось, що ви робили до сьогодні, воно не має ніякого сенсу, і ви поміняєте свою думку стосовно діастазу. І не будете, власне, гаяти свій час на певні вправи. І вже теоретичну частину ми сьогодні завершимо, і наступне у нас з вами буде через два дні, я анонсую ефір, де ми будемо тренуватися. Ну, я покажу вправи, які не потрібно робити, щоб не гаяти свій час, і які не працюють і заборонені при діастазі, є такі. І які вправи ми можемо з вами робити, якщо у нас є діастаз. Тож, що ж таке діастаз? Е, так. Щоб я не забула, бо я можу, підготувала ілюстрації, а не покажу. <laughs> Значить, дивіться, ну, певно, що ви всі бачили. Діастаз – це коли у нас іде розходження прямих м'язів живота. Ось так він виглядає. Угу. Це у нас норма. Ні, ось у нас норма. А це у нас іде розходження, діастаз. Норма, діастаз. Далі я покажу, які три ступені бувають. Це схематично, а в житті, власне, це виглядає ось так. Зараз, секундочку. Ось таким чином це виглядає. Бачимо, да?
Це коли у нас немає додаткового жиру в районі живота, то ми бачимо просто розходження м'язів і шкіру. Значить, чому це відбувається? Бо це сполучна тканинна перегородка між прямими м'язами живота, да, це вона така біленька, внутрішня, вона фіксується між внутрішніми м'язами прямих м'язів, да, між м'язами. І ви бачили, що ось воно тут, певно, що є на відео, ви побачите, не на відео, а на фото. Ось, бачите, ось ці такі сполучні тканини, вони називаються білі тканини. Ось, це норма. Ось вони поєднують м'язи по внутрішній частині м'язів, кріпляться, да? І ось це, тут у нас, бачите, немає м'язу, бо це йде сполучна тканинна перегородка, яка поєднує, власне, ці, власне, ці м'язи. Прямі м'язи. Ось вона, зараз покажу вам. Знаєте, я можу в теорії дуже багато розповідати, а один раз краще побачити. Візуальна пам'ять. Да? Ось, ось тут вона йде у нас, ця сполучна тканина. Значить, норма – це коли у нас між пупком три сантиметри, вгору один сантиметр і вниз один сантиметр. Ось тут така розходження – це норма. Якщо більше, то вже йде, ну, діастаз. Так, візуально ми зрозуміли, що це таке. Значить, пупочна грижа і діастаз – це зовсім різні речі. Власне, пупочна грижа є наслідком діастазу. І чим більше розходження цих тканин, чим більше діастаз, тим більше у нас грижові ворота для утворення грижі. Грижа – це ем, травмування е, живота, да, стінок живота, коли у нас через, власне, цю грижу виходять внутрішні органи. Да. Ем, а діастаз – це е, розтягнення цих м'язів. Розумієте, да, в чому різниця? Бо дуже багато плутають, кажуть, що діастаз і пупочна грижа – це одне і те ж. Ні. Пупочна грижа є наслідком діастазу. Добре? Значить, ем, чому виникає і у кого? Насправді діастаз буває і у жінок, і у чоловіків. Причини утворення діастазу. Перше, це, звичайно, в, після вагітності, коли у нас росте живіт, розходження м'язів іде фізіологічно, так, ну, так природою задумано. І коли після року, як уже після пологів, пройшов рік і живіт не повернувся, і ми діагностували діастаз, то це ось в результаті вагітності у нас таке відбулося. Розходження м'язів, прямих м'язів живота. Другий момент у людей, яка є надмірна вага. Ем, так, Йде е, м'язи слабкі, вони не тримають внутрішні органи, у нас йде е, великий тиск, да, на ці м'язи, і, звичайно, йде розходження прямих м'язів. Тобто у людей, у яких є надмірна вага і ожиріння, звичайно. Далі, у людей, які займаються спортом і підіймають велику вагу. Ну, це ж хто у нас? Пауерліфтери можуть бути, так? Це чоловіки, звичайно, і жінки, і чоловіки. Тому хибна думка вважати, що тільки діастаз у жінок і після народження дитини. Ні, він є і у чоловіків. Значить, чому виникає і у кого, я розповіла. Далі, ми можемо сказати, що є три ступені діастазу. Норма – це коли у нас іде два сантиметри. А розходження – це, ну, два сантиметри норма. Значить, перша стадія діастазу – розходження від двох до п'яти сантиметрів. Друга стадія діастазу – розходження, видно вам? Ось перша стадія від двох до п'яти. Друга стадія від п'яти до восьми. І третя стадія – це коли у нас іде вже більше восьми сантиметрів розходження між прямими м'язами, прямими м'язами живота. Це я розказала. Значить, як впливає діастаз на загальний стан здоров'я? Люди, у кого є діастаз, звичайно, вони страждають тим, що в них болить поперек. Ну, естетично це некрасиво, випирає живіт, внутрішні органи вони не тримаються нашими м'язами, тому ось діастаз як причина випирання живота. Проблеми зі шлунково-кишковим трактом. У жінок це може бути особливо після пологів нетримання сечі, коли ви там кашляєте, чихаєте, займаєтеся спортом, стрибаєте, бігаєте, і ось відбувається нетримання сечі, і це так, це наслідок діастазу. Так, далі, як же його діагностувати? Є два варіанти діагностування. Ну, по-перше, скажу, що сто відсотків вам діагностує його лікар. Самостійно ми можемо діагностувати. Значить, ви лягаєте горизонтально і якось качаємо прес, підіймаємося і е, ручку свою ставите ось тут зверху. Зараз я вам покажу. Ставите зверху, ось таким чином. Видихаємо і скорочуємо м'язи живота. І ось тут пальпуєте, да, себе, відчуваєте, чи є розходження. Ось прям, якщо ви можете пальці всередину між м'язами протиснути, да, і відчуваєте, що ось є порожнина, ну ось це, власне, діастаз.
Ви самостійно, ну, можете приблизно сказати, скільки там сантиметрів йде розходження. А ось більш точно вам скаже про це лікар на УЗІ. Йдете на УЗІ, робите його і дивитеся, власне, скільки сантиметрів у вас розходження між прямими м'язами живота. Тобто два варіанти. Самостійно пальпуєте себе і йдете на УЗІ. Далі. А, окремий крок такий, про який ми зараз будемо з вами говорити, це діастаз та вагітність. Значить, не потрібно а, одразу робити проблему, коли ви тільки народили дитину і пройшов там місяці два. Це нормально. Живіт, він відновлюється. Місяць-два спокійно йому давайте час на відновлення і рекомендують всі лікарі і всі тренера носити компресіонну білизну для того, щоб у нас був такий втягуючий ефект і щоб органи поступово вони ставали на місце, да, і, власне, зменшувався живіт в об'ємі. Ми таким чином йому допомагаємо. Ну, певно, що ми можемо зробити, якщо вам цікаво, якщо вам цікаво, як відновлюється живіт після вагітності, будь ласка, ну, ми можемо провести окремий ефір. Я запрошу своїх дівчат, клієнток, які вже пройшли через цей етап, і ми поспілкуємося. Ну, це досить цікава тема, але не зараз. Тобто, е, ви можете собі тому допомогти, е, коли ви будете носити компресійну білизну. Скажімо так, добре, на цьому закінчимо. Перший, другий місяць. Далі. Вже сьомий-восьмий місяць після пологів живіт має повернутися на місце. Так. Якщо ви бачите, спостерігаєте, що живіт не повертається на місце, і ви бачите, що є діастаз, йдіть до лікаря. Да? Якщо вже пройшов рік після того, як ви народили, і живіт не повернувся до пологового стану, і, і є досить серйозний діастаз, ну, все. Тобто тут тільки хірургічно його можна якось повернути, ушиваються м'язи, вже вправи вже нічого не допоможе, на жаль. Значить, і ми з вами плавно переходимо до того, як же його прибрати. Ем, як я вже сказала, що е, якщо більше року після пологів і ви маєте діастаз розходження прямих м'язів живота, то йдіть до хірурга, пластичного хірурга, і він ну, буде прибирати його хірургічним втручанням. Тобто зшиваються прямі м'язи живота. Це вже сто відсотків. Значить, не можна качати прес, коли у вас є діастаз. Ви будете тільки ну, збільшувати відстань між м'язами, ні, ні до чого хорошого це не призведе. Тільки, можливо, косі м'язи, і то під наглядом професійного тренера, я би так сказала.
Да, ось таким чином. Значить, прибрати, да, якщо вже більше року ви маєте діастаз і м'язи не повернулися на місце, ми робимо операцію. Всі вправи, які ви бачите там на Ютубі, хтось вам там рекомендує, що сто відсотків ми приберемо діастаз, ви можете покращити ситуацію, але сто відсотків ви його не приберете. Якщо ви маєте питання по цій теоретичній частині, або ви знайшли свою ситуацію тут, і ви маєте діастаз, і ви хочете зрозуміти, які вправи можна робити, які не можна робити, як ми можемо покращити ситуацію, а що взагалі безглуздо робити, будь ласка, я буду вас запрошувати на другу частину. Ми в прямому ефірі з вами подивимося. Одягайтеся по-спортивному, зручний спортивний одяг, і а, ми будемо тренуватися. Я вам покажу, які вправи не потрібно в жодному разі робити, які покращують а, стан при діастазі. Якщо є питання по цій частині, будь ласка, задавайте їх в коментарях і до зустрічі онлайн. Пока!